Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети світу і України, срібні і з інших металів. Сьогодні в Україні велике свято, потрійне свято. По-перше, Покрова Пресвятої Богородиці, також День українського козацтва, а також День захисників і захисниць України. І я вітаю усіх захисників і захисниць з цим святом і дякую їм за те, що захищають нашу Україну. А вас, шановні глядачі, закликаю донатити на ЗСУ і наближати перемогу України. Сьогодні дуже цікавий буде огляд. Багато-багато класних, шикарних, нечастих монет. Так що влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Починаємо з Мальти. Мальтійський хрест, монета 2023 і в 2024 році також вони її випускають. Виробник Словакія, Пресбург Мінт. Отака красива монета. Усі майже монети тут будуть вагою 1 унція, срібло 999 проби. Монета ця досить популярна. Минулого року вийшла тиражем у 23-му тиражем біля 100 тисяч екземплярів і на сьогодні досить, досить популярна. Красива, оригінальна, справжня красива монета. Далі. Новинка. Новинка, перша монета в серії Океанія. Там не пам'ятаю точно <laughs> переклад, вибачте. Але, ну, монета цікава. Перша монета крокодил у нас тут. Бачите, абрис Австралії ось на реверсі. Південний хрест, сузір'я, сонце і отакий крокодил. Це буде серія, так що цікаво понаблюдати буде, подивитись на цю серію. Номінант Токелау. Тираж, до речі, великий. Зараз я відкрию довідник свій і вам скажу, бо я не запам'ятав. Так. Ага, Океанія, неприборкані ландшафти. Тираж 175 тисяч. Красива і цікава монета. І перспективна, на мій погляд. Виробник якийсь ABC Mint. Що це за виробник, я не знаю. Для мене це якийсь новий виробник. Так, ідемо далі.
Австралія, Perth Mint. Коала 2024 року. Монета щорічно випускається тиражем 300 тисяч екземплярів. Цього року ювілейна, Perth Mint 125 років. Ось позначка на монеті є. Дизайн міняється щороку. Дизайн аверса, реверса. Дизайн аверса один і той же. З цього року у нас Чарльз, раніше була Єлизавета II. Ось така класна колекційна монетка. Далі ще одна Австралія. Надпопулярна Кукабара. Випускається щорічно тиражем 500 тисяч екземплярів. Птичка, пташечка. Теж дизайн пташки щорічно міняється. Ось така краса. Якість найвища, як завжди. Brilliant Uncirculated. Далі малотиражна монета. Тираж монети цієї 10 тисяч. Тигр проти варана. Варан, комодські дракони так звані. Здоровезні ящери, що можуть з'їсти і їдять людину. Бачите, натяк на Proof Like. Цікавий дизайн. Колись була у мене на огляді ще монета з цієї серії. Не пам'ятаю, хто там був. Ведмідь і ще хтось. Номінальний номінант Ніуе, мікродержава острівна. 1 долар. Ось така красива у нас Єлизавета, такий красивий дзеркальний портрет. Гарна монета. Далі. Держава з назвою 404. До речі, ну, одну монету я хотів придбати, щоб запропонувати її своєму другові, але подивився, що це два різних різновиди. На реверсі у нас соболь, значить, це срібло, як можете прочитати, 3 рубля, срібло 925 проби, 31,1 грама срібла в цій монеті, тобто унція. Рік 95-й, герб ще тимчасового уряду Росії 17-18 років. А оця монетка — це інший різновид. Значить, оце у мене монета Санкт-Петербурзького монетного двору, а тут монета Московського монетного двору. Розрізняються, бачите, надписами Аргентум 95, 925 і вага. І ще один різниця рік 1995, і там, і там 95, але різна величина цих літер. Обидві монети красиві, в гарній якості, і тепер вони поповнюють мою колекцію. Ціна, якщо цікавить, трохи за 50 доларів. Гарна монета, гарне поле. Видно, ось бачите, як лучик ходить по монеті. На цій монеті трохи гірший стан, трохи її в руках полапали, побродила, але теж непогана якість. Це капсула, до речі, з подряпинами. Монетка чиста, більш-менш. Ось такі красуні у мене. Далі це інвестиційка країни 404 початку 90-х років. Далі Канада. Обігові монети. Перша монета долар 1963 року. Бачите, яка якість. Видно, що мішковий стан у неї. Не ходила вона в обігу. Дзеркало класне таке. І тут два індійця їдуть, пливуть на каное. На аверсі теж я хотів одну монету запропонувати, але все-таки це дві різні монети. Тому що тут у нас молода королева Єлизавета, ще, бачите, зовсім дівчинка. А тут вже доросла жінка. Ось так, без капсули подивимось ближче. Ось бачите, різні різновиди портретів. Вага кожної з цих монет 23,32 грама. Срібло 800 проби. Так, ще раз вагу перевірю. Помилки не має бути. <laughs> Да, 23,32 грама. Значить, оця перша монетка з дівчинкою випускалась тиражем 4 з лишком мільйони. Кілька років їх випускали. Канада випускала ці монети свої обігові, які були в обігу. Саме цей рік це 4 мільйони 120, 179 тисяч тираж, а інші роки там інші тиражі поменше. Але в такому стані знайти монету важко, я вважаю. Дуже гарний екземпляр для поповнення колекції. І ця з більш познім портретом.
Теж срібло 800 проби. Теж такий же дизайн реверса, але інший дизайн аверса. У неї тираж аж 9 мільйонів 912 тисяч. Великий тираж. Хто збирає Канаду або хто цікавиться таким сріблом, ось ці монетки я вам показую. Далі дуже-дуже-дуже рідка монета. Це Казахстан, інвестиційна монета Казахстана. Це у нас сніговий барс. Ці монети Казахстан випускає з 2002 року з перервами і дуже маленькими тиражами. Якість, бачите, звичайна, зливок, але, ну, висока, лучик ходить. Чим відрізняються ці монети серед інших? По-перше, ви самі бачите, який красивий самобутній дизайн. Звір, хижак, спокійний, дуже, дуже гарний сюжет. По-друге, низький тираж. Дуже маленький тираж у цих монет. Якщо брати цю монету 23-го року, достовірної інформації я так і не знайшов, скільки не шукав. Чомусь Казахстан не дуже <laughs> афішує ці тиражі. Але скільки я чув від інших колекціонерів, тираж до 2000. Є одна унція, є дві унції, 5 унцій. Одна унція тираж там щось звичайної монети чи 1800, ну, до 2000 екземплярів. Дуже малий. На аверсі у нас ось такий красивенний герб Казахстана. 1 тенге, Банк Казахстану. Вага унція 31,1 грама срібла 999 проби, як ви бачите. Дуже красива і класна монета. І на закуску, як то кажуть, лунари Австралії позаминулого покоління. У мене більшість з них є. Теж я хочу назбирати рано чи пізно усі 12. Ці монети їдуть моєму другу. Значить, це у нас рік бика. Чим вони вирізняються серед інших? Ось візьму я для прикладу стандартну якусь монету одна унція, і це теж одна унція. Але ви бачите, по діаметру вона більша. Ось вона наскільки більша в порівнянні з стандартною монетою. Чому? Тому що вона зроблена тоненькою. Більш тоненька, більш пласка, і тому більша поверхня, де можна зробити цю монету більшою візуально. Це у нас бик.
2009 рік. Аверс у нас, бачите, контрпруф, Єлизавета дзеркальна, а поле матове. Це 2009. Це у нас перша монета з того лунара, 2008 рік, миші, криси, пацюка. Бачите, який дизайн цікавий. На фоні гарбуза, на сіні миші. І чи кота побачили, чи почули якусь небезпеку і думають, що робити, чи їсти далі, чи бігти. Це у нас рік кролика, 2011. Монети в ідеалі, класні екземпляри, дуже чудової якості. Австралія молодці, і ті, хто зберігали у себе в колекції ці монети, теж молодці. Ідеальні монети, як тільки з-під станка. І рік тигра. Отакий красивий у нас звір. Теж контрпруф, звір яскравий, глянцевий, дзеркальний і напівматове таке поле відтіняє цього красеня. Ось такий великий підбір монет. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, пишіть коментарі свої, ставте лайки і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Наближайте перемогу України. Дякую, до побачення.